Доброго дня! Я вихованка гуртка комп'ютерної графіки Луцького міського Ц Н Т Т У Давидюк Ольга. Робота виконана у графічному редакторі Inkscape. В цей орнамент я вклала багато своїх сил. Кожен символ ретельно підбирала, щоб створити комфортну символіку. У роботі поєднано рослинний та геометричний орнамент. Наші предки вірили, що червона нитка зберігає єдність, а чорна – це символ знаті та мужності. Тому у роботі використала саме ці кольори. Розберемося детальніше у символіці. Калина – символ багатства та краси. Коло – це буття та вічність. Ромб – це союз сонця та землі, також плодючість. Символ, що схожий на череп, насправді означає знак зодіаку Лева. Усі інші деталі просто доповнюють орнамент. Я бачу цю роботу на білій вишиванці, саме на рукаві. Вишити цю роботу, точніше перенести її на одяг, можна поетапно, це, це буде найлегше. Перше – прорахувати та відмітити площу роботи. Друге – на поміченій ділянці розкреслити місце знаходження символів. Ну і третє, найкропіткіше завдання – вишити цей орнамент. Виконувала все сама, поетапно. Підбирала все за власним бажанням. Дякую за увагу.